Привіт! Я вітаю, я вас вітаю на мій канал. Мене звати Luca, і сьогодні з вами я буду говорити українською мовою для десять хвилин. Я трохи нервую, бо це моє перший раз я говорю українською перед камерою. І це... Ах, я не, я не звик це зробити, я не звик. І мені треба звикнути до української мови, до української мови, коли я, я за перший говорю українською у мої дні. Ем, я вивчав українську мову, це не моя рідна мова, я не з України, я з Франції. Я народився у Франції на півдні, і останній рік я почав вивчати українську мову, бо я допомагав українцям останній рік у Франції з моєю сім'єю. Ми віта... ми вітали українці, українці людини, люди, і вони мені показали, що українська була найкраща мова, була класна мова і була дуже-дуже гарна. Тоді я почав вивчати українську мову, бо мені подобаються мови, і я хотів вивчати словенську мову і українську, словенська мова. Так що е, я зараз знаю українську, я не знаю кожні, я не знаю кожні слова, але я знаю багато, багато слів українською, і я знаю дієслово українською, я знаю граматику, але моя граматика не найкраща, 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 але люди мені, мене розуміють взагалі. Вам, ви, ви можете побачити, що я нервую, бо я ніколи це зробив. Я, я звик говорити україн... е, французькою чи англійською перед камерою, але українською ні, ще, ще ні. Мені треба звикнути до говорити українською перед камерою. Окей. Е, я можу говорити про, про мою любов українське, до України, української. Е, я думаю, що коли я говорю українською, я не говорю, я співаю. І це я люблю про українську. Це дуже-дуже е, мелодичні, мелодична мова. Мело... Я думаю, що це є це. І Я часто, я часто скажу, скажу люди, я часто кажу люди, що українська, навіть що я, в мене є україн, в мене є французька, в мене є англійська, я звик е, почути італійська і іспанська, іспанську і італійську, але українська, на думку, це найкр-, найгарніша мова. Коли я чую українську мову, я, я радію, я не знаю. Це, це крута мова, бо українською слова знач, значать, значать, що, що, е, що них треба значити. Ні, немає сенсу. Українською слово значить, слово значить, що, що має значити. А англійською чи французькою, французькою чи іспанською це мої, вони мої е, інші мови. Це неправильно, це неправда. Коли іспанською чи французькою я кажу це гарна, не значить е, ж реча, що українською гарна значить гарна. Ні, французькою треба, щоб значити це гарна, треба, треба сказати це найгарніша, це найгарніше місце. Ні, українською це просто це гарне місце. І мені подобається. Я думаю, що це важливо і це, це дуже класно. А українською мовою, коли я говорю українською, я не, я, ін, я інша людина. Я не знаю чому, але я не відчуваю, е, я відчуваю рі, різну, бути різни, різна людина. Я не думаю, е, як я думаю французькою чи англійською. І мені подобається, хто я українською, коли я говорю українською, коли я від українця. Е, я живу в Монреалі, і в Монреалі є легко зустріти, так, зустріти з українцем. Це, це круто, бо українцям люби, люблять е, іммігратувати до Канади, до Канаду.
І багато українцям іммігрував до Монреалу. Навіть Монреал є місто, яке говорить французькою і не англійською. Але вони дуже, дуже добре вивчають французьку мову, є можливо. І я хочу вас сказати, що є можливо вивчати будь-яку мову з будь-якою рідною мовою. Є можливо. Я, мо, моя рідна мова є французька мова, і французька дуже різна, ніж українську. І я це зробив е, е, один рік тому. Я не знав нічого про українську, я не знав нічого про е, країну Україну. І країну України. Е, першу. І зараз я можу спілкуватися українською, я можу сказати, що є на думку, на свою думку. І я люблю говорити українською. Я не... Я зараз можу розуміти, правильно розуміти українську культуру. І це крута культура. І я радію, що в мене є українська тепер. А, я не знаю, що сказати, бо в мене не є сценарію. В мене... Я просто, а, я просто імпровізу, імпровізую. Так, я просто імпровізую, імпровізую зараз. І в мене не є, в мене не є нічого, в мене не є будь-яку сценарію. Так. Не є легко говорити перед камерою. Є легш, легше, легше, є легше, легше говорити від людьми, uh, від людьми, і це я не знаю, як сказати. Час від часу мені треба знати багато слів, і мені треба... Я буду дізнатися uh, багато, багато слів. Um, in real life. Неважливо. Я ніколи не був в Україні, і я мрію поїхати одному, одну, одного дня. Поїхати в Україну, коли буде знову вільна. Я думаю, що українська Україна буде знову вільна. Але коли, я не знаю. Це погано. Дуже погано. А, це кінець відео. А, я говорив українською з вами сьогодні для майже десять хвилин. Я спі... Пос... Подів... О, я не знаю, як це сказати. Я пос... I hope. О, блядь. Я сподіваюся, я сподіваюся, що ви е, мене зрозумі... зрозуміли і що ви зрозуміли, що є можливо вивчати іноземну мову з, відко, е, з будь-я, будь-якою рідною мовою. Я думаю, що це має сенс. Окей. Е, дякую для що для бачення. Дякую для бачення і до зустрічі. Я не знаю, як е, кінцювати це відео. Пока! <laughs>